Добрий день, садоводи. Зібрали шовковицю крупну. Сьогодні будемо пробувати робити з неї вино. Ну, як ми з винограда робили вино. Передавимо зараз е, дрелькою, перфоратором. Три дня постоїть, а там буде шапку знімати. Ну, технологія та сама, як виноград. Пробуємо. А, розлітається. А. О, надо вже глубити. Збивайся хорошо. Потихеньку, щоб бризги не розлітались, бо шовковиці сік, якщо попадає на руки чи на тіло, дуже погано відмивається. О, красота. Так, ну, якщо ще підсипемо, щоб було повне відро. А, нічого страшного. Гілочка. Ну, я думаю, достатньо. Сусло хороше. Три дня буде бродити, як виноград. В общем, результати потім покажемо. Все, всім до побачення. Всіх, всім високих урожаїв. До побачення.